Присвятили змагання пам'яті спортсменів та воїнів, які загинули в бою за Україну. У Чернівцях відбулось урочисте відкриття міжнародного турніру з боксу «Кубок Едуарда та Олександра Погодіних». Більше у сюжеті моєї колеги.
Візитівка буковинського боксу – Кубок Едуарда та Олександра Погодіних. У Чернівцях стартував триденний спортивний турнір, на який приїхали позмагатись понад двісті учасників зі всієї України. Зокрема, взяти участь прибули і представники з Британії, Молдови та Індії. Такі змагання проводять вже ввосьме. Розпочали із вшанування хвилиною мовчання загиблих на війні військових та спортсменів, яким і присвятили поєдинки. Одразу після урочистого відкриття на ринг вийшли двоє боксерів – спортсмен з Чернівців Ратмін Турчанінов та спортсмен із Хмельницького Назар Гуменюк. Бій видався насиченим. Переміг буковинський боксер.
А в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає боксер синього кута Ратмір Турчанінов, Чернівці, боксерський клуб «Варяг».
Тому підготовка була максимального рівня. Але потім змінилися плани, вирішили виступити тут, оскільки тут теж дуже сильний турнір, і ми зараз на дуже хорошій підготовці, тому двічі на день тренування, все як повинно бути. Бій дуже класний був, давно не було таких хороших сильних поєдинків. Ну, в принципі, суперник молодець, я тільки радий таким боям.
Рівень боксера, суперника високий зразу. На вигляд я б не сказав, що він майстер міжнародного класу, але як б'є, б'є як з автомата. Удари такі хороші залітають, зразу чувствується, що пацан не один рік займається боксом. Але так для мене це крутий опит, досвід і довольний, не зря ганяв вес.
Спілкуємось перед боєм із юним боксером із Британії. Кейдан прогнозувати бій не береться, проте вибороти золото налаштований рішуче.
Для мене це дуже цінно, адже якщо є бодай один шанс з мільйонів на перемогу, я шукатиму його і використаю в бою, щоб перемогти і стати кращим і сильнішим, ніж я є.
У хлопця була своя причина взяти участь в Кубку Погодіних.
Я тренувався дуже наполегливо і хотів представити свою країну і свій клуб. Приїхав на ці змагання, знаючи, що вони присвячені українським воїнам-захисникам.
Змагання такого рівня – це нагода для атлетів вкотре помірятись силою на рингу з гідними суперниками, каже суддя змагань Юлія Семко. Втім, тут теж є свої нюанси.
Зазвичай важче судити, звісно, звичайно, дорослих, бо це вже бокс більш високого рівня і більш травматичний бокс. Треба буде рефері бути дуже уважним до цього, щоб не допустити травм боксерів.
Зокрема, оцінити поєдинки запросили почесних гостей. Серед них чемпіон світу за версією дабл ю бі сі Віктор Постол, який приїхав поболівати за команду з Броварів.
Я приїхав підтримати своїх хлопців, допомогти їм в ринзі. Тому буду їх підтримувати.
Сьогодні, да й взагалі, я хочу побачити гарний класичний бокс, де наші спортсмени зможуть проявити себе і показати те, що вони здатні.
До турніру почали готувати ще з зими, зазначає організатор змагань, старший тренер боксерського спортивного клубу «Колізей Машзавод» Едуард Погодін.
Почали підготовку дуже рано, ми почали в січні, бо до того ми починали за два-три місяці. В цьому році почали в січні і передзвонювали, пересилали регламент, офіційний регламент нашим друзям. Друзі розглядали, кого все влаштовувало, бронювали готелі, викупали білети. Дуже важко в цей час як щось спланувати, але я дуже дякую всім нашим друзям, які змогли до нас приїхати.
Едуард Погодін каже, найбільші складнощі виникли через війну в Україні.
Виклик – це коли е, збірна Англії постійно казала тривоги, тривоги, тривоги. Я їм е, сказав, тримаємося, у нас безпечна область, але тривоги – це така, і ночі може бути тривога, і днем, і щоб вони не боялись. І, до речі, вони сміливі. Вон маленький хлопчик Кайдан, який дружить з Тайсоном Ф'юрі, до речі, разом знімаються, тренуються в одному залі. Е, Нула, боксерка. І тому вони приїхали, да. І тривоги їх не, не, скажімо так, не пугають.
Протриває турнір з сімнадцятого по дев'ятнадцяте травня, після чого переможці отримають свої ексклюзивні медалі. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.